Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Кентавр 244 S в новому дизайні. Потужність трактора 24 кінські сили, двигун КМ385, повний привід, гідропідсилювач керма, рівний пол, 8 передач вперед, 2 назад, заднє колесо розміром 9,5 на 24, зчеплення однодискове. Один з самих продаваємих тракторів, так як по співвідношенню ціна-якість йому немає рівних. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись нас на сайті, перейшовши по ссылці в шапці профіля. Вага трактора 1350 кг. Передні противаги по 11 кг 4 штуки. Редукторні мости, гідроциліндр двосторонньої дії, агротехнічний просвіт 35 см, колія по центрам розсувається від 1240 до 1440 мм. Передні колеса розміром 6,5 на 16 з крилами з бризговиками, ящик для інструменту, задні колеса розміром 9,5 на 24 з противагами по 22 кг на кожному колесі. Демонструю виворіт коліс. Під капотом встановлено трьохциліндровий двигун КМ385 потужністю 24 кінські сили, робочим об'ємом 1532 кубічних сантиметра, виробництва Laidong, Китай. Акумулятор на 100 Ах, бак гідрооб'ємного рульового управління, генератор потужністю 350 Вт, два НШ насоси. Правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи, стартер, сапун, блок запобіжників. Капот тримається на двох амортизаторах, паливний бак на 18,5 літрів, розширювальний бак системи охолодження, паливний фільтр, насос для підкачки паливної апаратури, вимикач маси, масляний фільтр, свічка розжарювання, паливний фільтр-відстійник, повітряно-масляний фільтр типу циклон. З лівої сторони маємо підніжку. На відміну від старої моделі маємо рівний пол, зчеплення на тракторі однодискове, панель приборів автомобільного типу.
Глушилка, педаль зчеплення, Т-образний важіль включення-виключення переднього моста, важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності на 540 і 800 обертів відповідно. Сидіння з підлокітниками, з паском безпеки, регулюється вперед-назад та по жорсткості. Під праву руку маємо ручку газу з фіксатором, піднімання опускання гідравлічної навісної системи, блокування заднього диференціалу, коробка передач 4+1, повишені, понижені, педаль газу, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, замок запалення, включення-виключення вал відбору потужності. LED-ліхтар заднього ходу, кріплення під номерний знак, пара гідровиходів, розетка під причіп, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, трьохточкова навісна система витримує максимальне навантаження 600 кг. Задній міст, агротехнічний просвіт. Колія по центрам регулюється від 1120 до 1450 мм.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор 2 роки, надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП, ціна трактора 6150 доларів. Для замовлення техніки звертайтеся за номером телефону на екрані. Сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть репост. Дякую за увагу. Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу ТЕМ біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.